Ну, давайте далі, давайте далі, бо я тут вам ще знайшла іще один прогноз. Це моя нова улюблена прогнозистка, вона дуже оптимістична. Ісіта Гая. Ісіта Гая розказала нам, що нам треба в цьому році чекати щось таке, чого ви не чули ще до цього в жодному сьогоднішньому прогнозі. Я показала вам уже багато прогнозів, багато вже всього відбувалося. Але оцього ви ще не чули. Готуйтеся, друзі, тримайтеся, скоро почнеться.
Буде багато трансформацій, потрясінь. Ви знаєте, що зараз розгойдується тема з інопланетянами, це те, з чим нам потрібно буде зустрітися.
Інопланетяни. Нам треба буде з ними зустрітися. Ну, я думаю, що, в принципі, після того, як ми бачимо, що пише в Твіттері Ілон Маск, то із інопланетянами не страшно зустрічатися. В принципі, ніхто не дасть гарантії, що він уже не інопланетянин. Можливо, він нарешті зніме з себе костюм чоловіка і скаже, та, я просто проводив над вами експеримент, але Ісіта Гая мені подобається. У неї дуже класні різноманітні прогнози. Вона, принаймні, удосконалює їх на, рів... на, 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 на фоні всіх інших. Вона говорить про інопланетян, про щось цікаве, щось захоплююче.
А також буде новий вірус, про який всі дізнаються, і, і також а, можливі незначні а, землетруси і наводнення а, в деяких місцях.
Незначні землетруси і наводнення. Незначні. А так все буде хорошо, все буде хорошо. Ну і взагалі у неї насправді всі ці прогнози,
В лютому люди будуть відчувати якусь таку трошки важкість, наче втомленість від холода, від зими, але це як останній ривок перед виходом в таке світло і в такий тотальний спокій.
уявляєте, у лютому люди будуть відчувати важкість від зими, але потім буде тепло. Зима завершиться і все буде хорошо. Такий прогноз. <laughs> Так можна було. Слухайте, а у травні буде такий, ну, людям трошки набридне жити весною і почнеться літо. А потім у серпні вже від спеки так всі втомляться і почнеться вересень, і буде класно. А потім Новий рік. Ой, вообще, там такі прогнози, там, типу, у березні треба їсти фрукти і е, овочі для того, щоб краще себе почувати. Ну, або от ще один прогноз про лютий.
І це місяць якихось глобальних перебоїв, може бути більше повідомлень про інопланетян, можуть бути якісь а, гучні заяви від політиків, від Америки. І це буде місяць усвідомлення нової правди, тобто певні скандальні ситуації вийдуть наружу, люди будуть дізнаватися щось про відомих людей, а якась випливе брудна білизна, тобто це буде а, такий трансформаційний а, сильний місяць.
І ви помітили насправді, наскільки вона от своїми цими абсурдними, очевидними заявами, заявами насправді призвичаює людей до того, що на початку там було.
Це місяць якихось глобальних перебоїв, може бути більше повідомлень про інопланетян.
Може бути більше повідомлень про інопланетян. І воно так, ну, типу, ти вже і змирився, хай вже і інопланетяни летять. Ну, в принципі, нам тут в Україні взагалі вже інопланетяни, не інопланетяни. Я ж, я, я прямо транслюю те, що вона мені вклала в голову. Бачите, я вже вам кажу, що це нормально, вона є нормальні прогнози, вона там, ну, і будуть якісь там відкриватися скандали, і суперечки, і політики будуть робити контроверсійні заяви. Вау, ніколи такого не було. І от вона, і вона, по суті, насправді не говорить, що будуть інопланетяни. Вона говорить, буде багато повідомлень про інопланетян. Ну, можу сказати так, буде багато повідомлень про війну, про смерть Путіна. Буде дуже класне, кстати, формулювання, і ніби не брешеш. Буде дуже багато повідомлень про те, що Гордон знову наїздів. І буде дуже багато доказів того, що він знову наїздів. Ну і так далі. Ну, коротше, так можна, буде дуже багато повідомлень про, і далі ти можеш говорити все, що завгодно. І не збрешеш, тому що навіть якщо ти скажеш цю діч, і це хтось перепостить, то це вже повідомлення про цю діч. Ой, ну і, звичайно, без відключень куди ж.
А що ми говоримо по Україні, можуть бути якісь перебої з електроенергією, зі світлом в цей період.
І тут я хочу вам показати сюжет, який я вам показувала двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять дев'ятого, це минулий рік був високосний. Так, двадцять дев'ятого лютого. Я просто хочу вам нагадати цей сюжет, тому що насправді цю інформаційну операцію проти нас проводять щорічно, дуже активно. І я зазвичай її аналізую в останній день зими, тому що не ризикую відходити до цієї теми раніше, бо забобонна, не хочу вкладати, знову ж таки, зайві надії і зайву м, легковажність. Насправді, це не про легковажність. Я не хочу, щоб ви розслаблялися, я не хочу, щоб ви вважали, що дійсно відключень не буде, чи там не буде ніяких а, дуже великих змін а, в енергетичній системі. Але я хочу чергово вам нагадати, в який психоз і невроз заганяє нас українська медійка, яка формує страх, переживання, я не знаю, якийсь відчай до того моменту, як щось відбулося. Тому що коли щось відбувається, ти просто адаптуєшся під це і робиш своє виживання в цей момент якомога, ну, типу, якомога раціональнішим і можливим. Але коли тебе заганяють в гіпотетичний ризик і розповідають тобі про те, яким він жахливим досвідом для тебе буде, то ти просто зжираєш сам себе, бо ти не дієш в цей момент, а знаходишся в безкінечному неврозі. І от, нагадую.
Готуємося до найгіршої зими в історії.
Ми маємо готуватися до найгіршого.
П'ятірка пентаклів – це відключення. Тобто вони сто відсотків мають бути, через це якраз таки емоційний фон людей. Вісьмірка кубків показує те, що люди будуть все ж таки виїжджати деякі, да, коли буде зимній період часу з України.
Повірте, може бути не менший бум і потік мігрантів через відсутність опалення. Ну, вибачте, але пережити зиму в, там, в багатоквартирному будинку в мінус двадцять, мінус тридцять, ну, скажімо, задача з зірочкою.
Європа активно працює над підготовкою до нового опалювального сезону і загалом до того, щоб отримувати енергоносії. А що робить у цьому зв'язку Україна? Ми бачили заяву президента Володимира Зеленського про те, що нас чекає безпрецедентно важка зима. Що ми робимо? Як ми готуємося?
Я можу сказати, що нам невідомо про те, як уряд готується до цієї надзвичайної ситуації. Можливо, це військова таємниця і не хочуть розкривати деталі, щоб ворог нам не зашкодив. Але враховуючи заяву президента, можна зробити висновок, що він теж усвідомлює, наскільки ця проблема буде важкою.
Все таки на тепер наша енергетика, ну будемо чесними, на ладан дихає. Тому, якщо росіяни продовжать ті атаки, якщо ті атаки стануть більш масштабними, більш масованими, то, ймовірніше за все, ті віялові відключення, ті критичні відключення електрики, які ми мали минулого року, вони нам будуть більших масштабів. В тому плані, що якщо минулого року ми мали там дві години не було електрики, чотири електрика була, то тепер буде гірше чотири через чотири. Ті регіони, які мали відключення чотири через чотири, да, то давайте готуватися до того, що буде вісім через вісім. І от з розумінням того, що вісім годин нам треба пробути вдома без електрики, то на тепер вже до такого треба готуватися.
Прошлую зиму украинская инфраструктура довольно спокойно пережила. Но следующую зиму, может быть, надо не стадионы было ремонтировать?
Так инфраструктура. Я, кстати, хотел бы сразу сказать, что удары начнутся чуть раньше, чем зима. Зимой должны быть результаты уже ударов. Ну, я не думаю, что меры по подготовке к новой тяжелой зиме у нас достаточно. Мне кажется, у нас энергетический сектор не вполне дорабатывает.
На цьому я майже все кажу вам, але не забувайте, завтра весна, а отже на нас суне.
Весна. У шизофреніків зараз йде загострення.
Коли закінчиться війна ця?
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє. І падає, що буде голод на Україні трохи.
Я хочу вам сказати, я тут вставала робити собі каву, і тут я хочу сказати, що... Ой, мені треба якось ще сісти в центр кадру, ну зараз сяду. Коротше, тут я хочу вам сказати, що історія була про те, що на початку дві тисячі, точніше, на початку зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого лунали всі ці прогнози. У лютому дві тисячі двадцять четвертого я вам ці прогнози повторила і нагадала про те, як ведеться інформаційна кампанія проти психіки українців. Коли їм розповідають, які жахіття їх чекають. Я не кажу, що не треба готуватися, не треба запасатися теплими речима, кому там треба дровами, якимись генераторами і так далі.
Ти себе спокійніше почуваєш в той момент, коли ти маєш якийсь запас, на якому ти далі будеш вигрібати у випадку чого. Або ти адаптуєшся, або ти там гуртуєшся з кимось, і ви разом вирішуєте це питання, з'їжджаєтеся, роз'їжджаєтеся, не знаю, сім'я з'їжджається для того, щоб всі мали якийсь генератор світла і так далі. Але питання в тому, коли вам просто заганяють страх того, що ви включення світла буде дві години на день, а ви згадайте, що було у дві тисячі двадцять четвертому осінню. І я ці прогнози не збирала, я вам ці прогнози в кінці зими знову покажу, для того, щоб нагадати вам тих тварюк, які, власне, заганяли вас в невроз. І це не про підготуйтеся до зими, це не будьте готові, це не зберіть свої ресурси і використовуйте їх певним чином. Це про безкінечний страх і психоз. Це реклама Russia Today, яка показувала у двадцять другому році європейцям, як вони без російського газу будуть варити суп зі свого хом'ячка. Зважаючи на ті зміни, які відбуваються з газом російським з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, дуже хороша реклама. Водночас дуже переживаю не за хом'ячків, а за бобрів, тому що, походу, бобер Маргарити Сімонян того, вона ще ні. І мене непокоїть два запитання. Перше запитання, коли Сімонян приєднається до Кеосаяна, і навіщо я це знаю, я не знаю. Наш фейсбучок чомусь про це пише, ну окей, хер з ним. А друге, хто буде перейматися долею бобрів, яких можуть почати готувати на помінки? Тому що це мене дуже сильно Непокоїть. Але що вам сказати? Що вам сказати? От Russia Today назнімала відео, а тепер ми бачимо, як розгортається власне доля бабраєтки. Ну і а, я єдине відео, яке я хочу показати вам з осені дві тисячі двадцять четвертого року, а, я це відео собі зберегла на той момент. Знаєте, пам'ятаєте, коли було відключення, і я робила цей етер про закликання світла, віру Брежнєву, це все. І у мене є там ряд відео, які я для себе зберігаю, для того, щоб використовувати їх як ото етер, такий духопідйомне якесь відео, яке, ну, типу, мене переключає просто в інший режим і знімає цей невроз. І от в той момент, коли нісся це безкінечний, земля, зима буде така жахлива, земла, зима близько, Україна не перенесе, все, коротше, світло, світла не буде, нічого не буде, зв'язку не буде, тепла не буде. Я побачила одне відео у телеграмі Дениса Казанського і зберегла його. І періодично, коли мене заносило після того, як я, знову ж таки, фоном бачила всі ці передбачення, а воно, ви розумієте, ти навіть головою можеш усвідомлювати, що з тобою роблять, але воно все одно десь залишається і воно тебе гризе. І от коли воно мене гризло, і я розуміла, що Таня, тю, стоп, кукуха їде, кукуха їде, то я передивлялася це відео, бо воно якраз про
Я вчера писала, я какать хочу, а я не могу. Это крик души уже.
У нас постоянно вырубается, подъезжает генератор, что-то они делают. У нас было такое, что три дня нету света. Ты представьте себе.
У нас за неделю с четырнадцатого числа на Ольховой четыре не отключали воду только один день, девятнадцатого октября. Все остальные дни воды дома нет.
нема світла, нема електрики, а людина в великой стране, которая покоряет,
Я вчера писала, я какать хочу.
і не може, і не може, тому що Путін победитель, победитель. Электричества нет, вода кончилась, какать люди хотят. А вони для Russia Today за багато-багато мільйонів доларів знімають відеоролики про те, як європейці будуть замерзати і їсти хомячків без російського газу. Знаєте, коли от щось добре зістарюється, не гріх його і повторити, і згадати.